Незабаром ми будемо відзначати Міжнародний жіночий день, тож ми вирішили спитати чоловіків, що саме вони планують подарувати своїм жінкам. А ми б вас хотіли запитати, що, чим ви хочете, хочете вразити своїх жінок на восьме березня?
Ну, що я можу сказати? На восьме березня це таке свято, що жінкам потрібно дарувати радість. Радість своєю поведінкою, своїми бажаннями, щоб радували дітки, онуки. Всього найкращого бажати їм.
А ну, тобто матеріальних подарунків ви не плануєте подарувати?
Щоб було, щоб було мирне небо.
Да маме, наверное, цветы подарю, а жене, наверное, босоножки.
А де плануєте святкувати?
Дома.
Тобто для вас це не є таким великим святом, так?
Да для меня праздник, когда я хочу, а не когда кто-то решил, что в этот день праздник.
На восьме березня?
Так.
Ну, я не знаю. Я, наприклад, своїм жінкам в основному дарю налічні гроші. Це саме краще. Тому що його, їх не треба не передарювати, нічого. Вона собі купить те, що їй треба. І жінці, і внучки. У мене в сім'ї лічно тільки так.
А де плануєте святкувати?
Ну, вдома, скоріше всього.
А можливо, згадаєте саме незвичайний подарунок ваш на восьме березня?
Ну, саме надзвичайне, це із ювелірних прикрас що-небудь. Це в мене були такі подарунки колись, коли я був трошки молодший, може, і більше дівчата в цьому нуждалися.
Цвіточки. І все?
Это вопрос. Не знаю.
Ще не, ще не ви...
Еще будем решать.
А, а де плануєте святкувати?
О, в нашем возрасте дома только святкують.
Ага.
Уже все, уже ходить куда-то не очень.
Можливо, згадаєте свого життя якийсь незвичайний подарунок, як ви дарували?
Себя.
Дело в том, что я еще не определился, конечно, но что-то подарю. Кроме цветов, конечно, куплю жене еще подарок. Ну, как вам сказать? Ну, в общем, куплю подарок обязательно.
Наскільки плануєте витратити на подарунок?
Так, как вам сказать, я не, не богатый, но гривен двести, наверное, потрачу.
А де будете святкувати?
Святкувати, та, о, Господи, у меня наближается, ко мне приближается больница, операция. Ну, думаю, что будем дома с женой.
Що? Саша, давай. Цвіти, шоколад.
І все?
Ну і хорошо звертатись, так сказати.
А де плануєте святкувати?
Дома. Дома.